І так, добрий день, дорогі мої. Дякую вам за те, що ви підписуєтеся на мій канал, заходите на мій канал. І так, ми гречку промили і поставили її варити. Вона вариться, дали трошечки олії. Тепер до зупи додаємо також гречку. Так як в нас картопелька вже зварилася, ми сюди кинули картоплю, бачите, і кинули, додаємо тільки гречки. Не знаю, може тут забагато буде тої гречки, але думаю, що ні. Ще одну ложку. Значить, ми дали три, таких три столові ложки гречки. Окей. І накриваємо кришкою і все. Зараз зробимо е, пеперони, поріжемо. Пеперони, беремо кришку, накриваємо кришкою і накриваємо, то не накриваємо. І тут ці пеперони наріжемо дрібненько і що? І будемо. Ми робимо зажарку до нашої, до нашого. Кидаємо дві столові ложки муки, трошки менше. До нашої, до нашого, до нашої каші гречаної. Угу. Окей. Нам ще треба що? Олійки. Давай. Наша запрашка до, до каші готова. Ми її відкладаємо і накриваємо кришкою. Можна поперчити і дати ще трошки е- чесничку. Ми так і зробимо. А зараз ми робимо заправку до нашої, до нашої зупи. Наша заправка, як завжди, трошки олії, трошки моркви, трошки муки, цибулі, само собою. Окей, дивимося, заправляємо. І наш ще трошки, і наш обід буде готовий.
І так, дорогі мої, наш обід готовий. На перше у нас зупа гречана. Так, пробую. Хоч я все пробую все рівно. М-м, дуже добре. І на друге трошки треба більше солі. Ну, досолять собі. І на друге у нас гречка з підливою і з юстром. Ммм, підлива дуже добра. І також треба більше солі. Ну, нічого, досолять собі. Я з вами прощаюся, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всіх гараздів. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, лайкайте. Я вам буду тільки дякувати. А зараз я говорю нам смачного, а вам до зустрічі. Всього найкращого.